Чарівний світ клітинного поділу від зиготи до ембріона. Це зигота, перша клітина нового життя. Вона утворюється, коли сперматозоїд зливається з яйцеклітиною. Зигота розпочинає свою подорож, ділячись на дві клітини. Це називається клітинним поділом. З моменту утворення зигота містить унікальну комбінацію Д Н К від обох батьків, визначаючи генетичні характеристики нового організму, такі як колір очей, волосся та інші риси. У людини зигота містить сорок шість хромосом, двадцять три від матері і двадцять три від батька. Наприклад, при хромосомних аномаліях, таких як синдром Дауна або трисомія, в клітинах людини зазвичай присутні сорок сім хромосом замість звичайних сорока шести. Це відбувається через те, що існує додаткова копія двадцять першої хромосоми замість звичайних двох, що призводить до різних фізичних та розумових особливостей розвитку. Від зиготи починається розвиток всіх структур тіла. На самому ранньому етапі всі клітини, що утворюються з поділу зиготи, мають потенціал розвинутись в будь-яку клітину організму або навіть в повний організм, проходячи етапи як двоклітинного, чотириклітинного стану і так далі, аж до утворення бластоцисти.